Що за вода? Що за вода?
Я сам не знаю.
Є.
Не тримаю зараз. Я спитаю. От. Ні, вони в нас.
У крані там. А що ти так своїми дівчатками далеко ходиш? А?
Боже, молимось Тобі, будь попереду наших духовних дій. Прийди і допоможи, щоб кожну нашу молитву і діяння ми розпочинали за Твою ласкою і почати завершували для Ісуса Христа, Господа Бога нашого. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний,
Утішителю душі істини,
що скрізь єси, і все наповняєш,
сокровище
добра.
І життя подателю, приселися в нас, і очисти нас від всякого гріха, і спаси милосердний душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, якоже на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім Христу Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім самому Христу Цареві Богу нашому.
Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконніє моє, найпаче омий м'я от беззаконня моєго і гріха очисти м'я, яко беззаконня моє, я знаю гріх мій, предо мною єсть вину.
Беріть кропиву. Окропиши м'я іссопом, очищуся, омиєши мене і паче снігу обілюся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Тобі єдиному согріших і лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх і побідишися внегда судити Ти.
Амінь. Йдемо кругами, йдіть навколо. Йдіть наперед.
Се бо в беззаконні зачат єсмь, і во грісіх роди м'я мати моя.
Так ідіть наперед, я собі.
Се бо істину возлюбив єси, безвісная і тайная премудрости Твоєї явил ми єси.
Ви за нами.
Окропиши м'я іссопом, і очищуся, омиєши м'я, і паче сніга убілюся. Духу моєму даси радость, і веселіє возрадуються кості смиренния.
Окропиши мене іссопом, очищуся, омиєши мене і паче снігу обілюся.
Молитви Отця Твоє, гріх мої, вся беззаконня моє очисти, силу Твою святого очими от мене, подай мені радість спасення Твого, Духом владичним утверди м'я, научу беззаконня путем Твоїм, і пізнаю Тебе вратяться.
Окропиши мене іссопом. Окропиши мене іссопом, очищуся, снігу обілюся.
Избави нас, Твой Боже, Боже спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєї, Господи, візьми мої твердощі уста моя, возвіснять хвалу Твою, яко очі получиши веселяться дал би Богу, сожження не благоволиш, жертва Богу, дух сокрушен, серце сокрушене смиренно Бог не уничижить.
Окропиши мене іссопом, очищуся, омиєши мене і паче снігу обілюся. Окропиши мене іссопом, очищуся, омиєши мене і паче снігу обілюся.
Оближи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Єрусалимські, туда благоволиш жертву правду, возношення пожимаю я, тогда возложат на алтарь Твой тельцы.
Окропиши мене іссопом, очищуся, омиєши мене і паче снігу обілюся.
Сьогодні обхід освячення побожно приймайте від вірних святу церкву, від пречистого і нетлінного ребра Христа Бога нашого, прикрашується животворчою кров'ю, єднавши вірною поведінки вірні, прославляйте втіленого від Святої Діви, у єдності Отця і Святого Духа, який царює, єдине Божество, що є життям усього.
Окропишемо і святий паче снігу обілюся. Окропишемо і святий паче снігу обілюся. Тримай.
Святковий день освячення церкви настав, то з'явіться обрані Христові, щоб ласкою освятитися, і з глибини серця пісні подяки заспівати.
Зараз будемо всередині.
Освяти, Владико, храму цього будівлю, і спаси нас, бо Твоє божество і царство завжди прославляємо. І звеличуємо ту, що породила Тебе непорочну, єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Подай потіху Твоїм слугам, Пренепорочна, вгамовуючи люті підступи проти нас.
Зглянься на нашу молитву і уповаємо Тебе. Радуйся, владичице всіх заступнице, радости і покрова спасіння.
І спасіння душ наших.
Побожністю припоклавши коліна Господу, помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже, милосердний і щедрий, хоча й небо і земля не можуть Тебе охопити, все ж Ти зволив помешкання на землі собі мати, щоб ми у ньому завжди до величного імені Твого взивали і Тебе прославляли. Покірно молимось Тобі, зволь через заступництво преблагословенної Вседіви Марії і заступництво святого великомученика Пантелеймона, заступництво всіх святих і світле заступництво Твого милосердя, це місце відвідати і через зіслання Твоєї ласки очистити його від усякої погані та у чистоті зберегти, як зробив ти це через ласкаве своє діяння руками Соломона, сина улюбленого Твого Давида, так і нині дозволь це наше бажання вдоволити через сприяння Господа нашого Ісуса Христа, з яким Ти благословений си, з пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Господнє.
Ходимо. Співайте святий Христос.
Чорну ніточкою, а ну. Вставай наперед, тако. Вставай тут. Вставай. Вставай тут ближче. О, вставай ближче. Так, рівненько. Туди казали не йти.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу, добрий стан, святий Боже, церковний, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святу Українську апостольську православну церкву, високопреосвященнішу Кир Мефодія, митрополита Тернопільського і Подільського, предстоятеля Української православної церкви і владику нашого високопреосвященнішу Кир Андрія Галицького, чесне пресвітерство і христодіаконство за все прижди люди. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За боголюбивий народ наш, Господу помолімся.
За новозбудований храм цей Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб йому бути місцем благ ласк Божих, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб одержати йому силу і діяння Святого Духа Божественного свячення, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб його свячення перебувало для благодіяння, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб його свячення було довго жованим ласком Божим, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб його свячення було непорушним добродійством, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у цьому храмі були вислухані і радо прийняті наші молитви, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у цьому храмі гідно приносилася безкровна жертва, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у цьому храмі покаяння і розрішення наших гріхів одержати, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої журби, гнів, недолі, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, зі всіми святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Покорі коліна прихиливши Господу, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже всемогутній, щедрий, який священником Твоїм понад усю цю ласку дарував, щоб усе, що в тому ім'ї гідно виконується, досконале було від Тебе, гаряче молимо Тебе, подай нам безмежну Твою ласку, щоб у присутності святих Твоїх наші голоси піднімати, і щоб відвідати сьогодні найшвидше доброту Твого милосердя, божественним Твоїм освяченням, і щоб владу, яку Ти дав своєму священству, дозволив Ти небесним благословенням цей храм благословити. Нехай оцим входом у храм зникне усе диявольське, і з допомогою всіх святих увійде ангел миру з Христом Ісусом Господом нашим, Пресвятим Духом, благословений завжди повсякчас і на віки вічні.
Очі мої тривожує на гори, звідки прийде моя допомога, допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Не дасть нозі твоїй спіткнутися, той, що на тебе пильнує, не буде дрімати, о ні, не спить, не дрімає той, що з Ізраїля пильнує. Господь стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе, удень не вдарить тебе сонце, ні вночі місяць, Господь тебе від усього злого стерегтиме, він стерегтиме твою душу, Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині й повіки.
Зранку ходити довкола і кропити. І кропити.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Помилуй мене, Боже, по великої милосердя Твоє, благості щедрот Твоїх, і очисти беззаконня моє. Співайте. Шостий. Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Луком до села,
Сонце, який положи на славу імені Твого, і освячуєш
окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся.
Вислухай в ньому наші молитви, прости провини наші вольні і невольні.
Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся.
Дозволь нам одержати Твою ласку, і всіх нас помилуй.
Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся.
Великої Твоєї ласки.
Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Окропиши м'я іссопом, очищуся,
Послай за мною праву, Господи, бо я ходив невинно, і на Господа поклався не хитався.
окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся. Окропиши м'я іссопом, очищуся, м'як паче снігу білюся.
Випробуй мене, Господи,
І зараз ідемо з миром, з миром.
випробуй, немов моє нутро і моє серце. Бо милість Твоя перед очима мене, ходжу по Твоїй правді. З людьми лукавими я не сідаю, і не пристаю з підступними.
Так, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Я ненавиджу зловеще злочинці, і з грішниками не сідаю.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Я невинна сім'я руки, і навколо жертовника я
Амінь. Опіки одними. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
щоб оповісти хвалу і розповісти
Во ім'я Отця і Наших Святого Духа. Амінь.
Яви, Господи, оселі Богу, мене перебування Твоєї слави, не губи грішниками мою душу, і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові, і десниця, яка повинна хабарів, я ж у моїй невинності ходжу.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Що? Ні.
Спаси мене і зглянься на мене, нога моя стоїть на рівному місці. Благословлятиму я Господа на зборах.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще й ще з покорою прихиливши коліна, Господу помолимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, Боже, сил Тобі, що вилив Твою ласку на святих Твоїх апостолів і на праведних отців наших, покірно молимося, заради великої Твоєї любові до людей, проклади Твою божественну руку до нас грішних і негідних слуг Твоїх, і нагороди Твою ласкою тих, що в ньому Твоєму святому престолі служитимуть Тобі, сподоби святого виконувати установи Твої, і як тих, що си поклонявся Тобі, святий над святими, наповни славою, благослови ласкою вівтар Твій, даючи йому безперешкодне освячення, щоб Тобі єдиному Цареві Господеві служити безкровну жертву, пречисте тіло і чесну кров великого Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, Тобі приносити для освячення вірних, які ними причащатимуться, бо Ти є освячення наше, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Отче всемогутніший Ти від освячення дівичого Сина, лона Твого спасіння людському роду, благослови тілом Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, сотворив церкву на основу первородних і призначених для входу в небо, в ній голос тих, що святкують, і милий спів Незбагненної радості славиться, сам, Владико чоловіколюбний, поглянь з неба на нас, слуг Твоїх, грішних і негідних, які сьогодні святкують освячення цього храму і ревно моляться, згадуючи ласку Твою, яка зливається з єдинородним Твоїм Сином, що поклався в гріб після жахливих мук для нашого спасіння, і який третього дня із славою воскрес, все жало гріховне знищив божественною владою і силою нас оживив, а нашим тілам і нашій церкві збудував Святому Твоєму Духові, скріпив нас і учини, щоб ми були гідно прикрашені різними ласками, щоб могли за всі Твої добродійства похвалу і звеличення приносити Тобі, правдивому Богові, Отцю улюбленому Сину Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, животворчому Духу Твоєму Святому і по священному храмові, честь великомученика Пантелеймона, для пізнання Твоєї правди, яка піклується невпинною про життєву ласку для нас, молитвами Пресвятої Владичиці Вседіви Марії, щоб ми удостоїлися і святими в небі Твого Царства. Молимося до Тих, щоб здобути вічну славу, бо Ти Бог благий, і на милосердя і щедроти, які засилаєш тим, що тільки добрими ділами Тобі вгодили, і надіємося на Тебе, бо ж Тебе величає і сотворіння Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Вічний, незмінний, незбагненний, невимовний, недосяжний, Вседержителю Боже отців наших, Творче всього видимого і невидимого сотворіння, який все від небуття до буття привів своїм словом поставив, який створив небо і розум, і землю поставив на небесному склепінні. Поглянь сьогодні ласкаво на цю церкву, яку ти сотворив на честь і славу Твого святого імені, на прославу святого великомученика і цілителя Пантелеїмона, що його пам'ять нині творимо, вислухай молитви, які приносимо тобі. Ми не гідні у цей час, бо ж немає іншого на небі і на землі Бога, окрім тебе, де зберігає свій заповіт і ласку, яку ти дав слузі твоєму Давидові, котрий ходив перед тобою з незлобним своїм серцем, і як ти говорив до нього своїми устами. І сьогодні, Господи Боже, отців наших, нехай повірить твоєму голосу, як ти обіцяв їм, бо ж неправду, перебуваєш ти на правду з людьми на землі, коли небо небесне може гідно звеличати тебе, як же зможе цей храм прославити твоє ім'я? Проте зверни увагу на нашу молитву, яку засилаємо тобі в цей час.
І пошли зі святого Твого неба Твою багату ласку для нас і благословення. Нехай будуть Твої вуха уважні завжди до молитви цієї церкви і цього місця, щоби була милою безкровна жертва, яка приноситиметься тут священниками у цьому храмі каплиці, за свої гріхи, за людські немочі і за оздоровлення тих хворих, які перебувають в даній санаторії, і щоби були вислухані молитви християнського народу у всіх потребах, за які проситимуть і взиватимуть Тебе, щоби Ти був милосердним і прощав усі гріхи і беззаконня їхні, бо Ти ж той, що подає і сповіщає дороги спасіння нашого, нині, завжди і на віки віків.
Премудрість. Чесніше.
Чесніше від херувимів, і незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос є правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, святих славних всехвальних апостол, і же во святих Отця нашого, великого князя Володимира і блаженної княгині Ольги, великомученика Пантелеїмона, що пам'ять нині його святкуємо, святих і праведних Богоотець Якима й Анни, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ чоловіколюбець.
Амінь.
Пісню яку співати, так і не
Сам, Господи,
Херувими, серафими, величають святими, Мати Божа Маріє. Зоре ясна і прекрасна, Діво Маріє, ти надія наша в небі,
І заступниця в потребі, Мати Божа Маріє, ти надія наша в небі, і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє. Оце слава світа, Діво Маріє, пісню ти заносим щиро і молитву на офіру, Мати Божа Маріє, пісню ти заносим щиро і молитву на офіру, Мати Божа Маріє.
Боже, очисти мій грішний, помилуй. Боже, очисти мій грішний. Боже, очисти мій грішний. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Слава в вишніх Богу, на землі в чоловіцех благоволення. Слава в вишніх Богу, в чоловіцех благоволення.